Я так збирала з цієї пенсії собі 4 роки збирала. Думаю, вмру, хай буде де пару рублів. Так мене обманули.
До 82-річної жінки зателефонували з мобільного на стаціонарний номер і начебто голосом племінника повідомили про те, що він потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. Щоб вирішити питання на місці, потрібні гроші.
Дзвонять, баб, Сергій в аварії, Сергій. А він зветься мій племянник Сергій. Ну, я й повірила, думаю, зараз такі аварії, може, хто його знає. Ой, горе мені, в мене вже руки трусяться вже. І каже, чи у вас є гроші, щоб нам уладити, щоб без міліції, щоб міліцію не визивати, то я вам понеділок отдам. Ну, в мене цих 8 тисяч було. Я кажу, а як же я тобі віддам їх? А він каже, то я пришлю вам хлопця такого надіжного.
Через певний час зловмисник під'їхав на таксі і забрав гроші. Жінка віддала все, що в неї було – 8 тисяч гривень. Вирішальним тут є фактор несподіванки та гра на емоціях, кажуть міліціонери.
Наскільки наші люди добрі і довірливі, що просто іноді стає аж дивно, дивно, чому не перетелефонувати до свого того знайомого, родича, там, близького, хто там куди попав, а телефонують тільки після того, коли вже там перерахують, чи по банкомату, чи віддадуть наручно гроші, і зразу телефонують, ну що там, все гаразд, він ні сном, ні духом.
По гарячих слідах нетішинські міліціонери шахраїв спіймали. Ним виявився гастролер з Львівщини, раніше судимий, уродженець Грузії. Разом із своєю спільницею вони ошукали щонайменше семеро людей на загальну суму 40 тисяч гривень.
Как вы находили общий язык с старыми людьми?
Я сказал без комментариев, все.
Правоохоронці наголошують, якщо вам телефонують невідомі і переконують, що потрібні гроші, одразу потрібно припинити розмову і перетелефонувати родичам, які начебто потрапили до біди, і повідомити про випадок шахрайства до міліції.